Всім привіт! Мене звуть Нес, і я рада вітати вас на каналі Рудої Відьми. Сьогодні розпочинається цикл відео для, з передбаченнями для різних знаків зодіаку. І сьогодні перше відео циклу, і воно призначене для овнів, тільців та близнюків. Буде один класний розклад, але з трьома варіантами останньої карти, тому дивіться, слухайте уважно і не забувайте ставити вподобайки, бо недостатньо бути овном, тільцем та або близнюками. Для того, щоб це відео для вас справдилося, треба ще вподобайку поставити. Роблю на моїй улюбленій колоді, вона зараз прям дуже здається мені актуальною для цього періоду. Це колода по бьортонівському жаху перед Різдвом. Обожнюю цей анімаційний фільм. Пишіть в коментарях, чи він вам подобається. Навіть от дістала скатертинку спеціальну, хоча кадр виглядає з нею не так естетично, як хотілося би, бо, ну, принаймні для мене все виглядає трошки більш хаотичним, коли обрізано по краях через те, що вона квадратна. Не думаю, що комусь, окрім мене, це псує враження. Так, ну і переходимо до розкладу. Він у нас з п'яти позицій. Ну що ж, перша карта, яка нас цікавить, це карта знищення. Що нам потрібно закінчити у грудні, завершити або залишити його позаду. Це п'ятірка голок, вона ж п'ятірка мечів. І вона говорить про те, що нам треба закінчити з конфліктами. А, а саме з тим, який саме зараз вже доволі давно тягнеться або розгортається в вашому житті, якась конфліктна ситуація, яка не дає спокою. Або це може бути конфлікт в дуже активній фазі, коли ви з кимось в активній суперечці, або щось таке, що тліє зі споду, да, і просто не дає спокійно жити, бо ви постійно в контрах з цією людиною, ви не проговорили все, воно вам це, це заважає. Коротше, все, от в грудні треба поставити фінальну крапку і не тягти це з собою далі. І чим скоріше, тим краще. А друга карта, вона називається в розкладі «Розпущена нитка Угі-Бугі», і вона вказує на причину цього завершення. Так от, причина цього завершення, дев'ятка голок, це те, що ми далі не вивеземо. Якщо цей конфлікт не буде завершено, ми просто поламаємося в грудні, не стягнемо, психологічно не впораємося. І не лише з цією ситуацією, а й з усім довкола. Дуже проста логічна відповідь. А третя карта, Джек Живий, говорить, що ж ми отримаємо, коли нарешті поставимо цю крапку. А двійка свічок, вона говорить про, по-перше, бачення шляху, куди нам далі рухатися, а по-друге, в нас звільниться в голові, в житті простір, енергія для того, щоб займатися тим, чого ми насправді хочемося, своїми бажаннями. В нас нарешті будуть сили на це, і час, я підозрюю, теж.
Чого ми навчимося з цього досвіду? Карта «Отримано урок», шістка зілля, вона у нас закарбується усвідомлення того, що цей конфлікт міг принести нам дещо хороше. Що, переживши його і закривши його, ми отримаємо досвід не лише в спілкуванні з конкретною людиною, а й розуміння про підходи вирішення подібних проблем, і нам це стане у пригоді в майбутньому. І нарешті п'ята карта. Пам'ятаємо, да, три варіанти для овнів, тільців та близнюків. Призначено бути майбутнє, те, що нас чекає, коли ми ось дійсно закінчимо цю ситуацію, да, після того, як ми вирішимо цей конфлікт. Значить, лицар голок. На овнів чекає неприємне, <laughs> але важливе усвідомлення, прозріння, краще розуміння цієї ситуації і того, наскільки вона впливала на все життя, з чим вона була пов'язана, яких вона проблем ще наробила. Для тільців це буде грандіозне полегшення з винагородою за те, що ви вибралися з цієї ситуації. От тільцям прям пощастило, в них будуть суцільні позитиви, плюси, прям реальна така нагорода. І це, оскільки це подарунки, тобто пентаклі, то це прям матиме позитивні матеріальні наслідки. У вас вивільниться ресурс, ви щось отримаєте. Схоже, що ці стосунки налагодяться так, що ви отримаєте багато неочікуваних бонусів. І нарешті для близнюків відлюдник. Гармонію, спокій і порозуміння з самим собою. У вас нарешті зникне ця проблема, і ви зможете дихати спокійно, вільно, побути наодинці і почути, що ви насправді взагалі хотіли, чим би ви прагли займатися або не займатися, і ви зможете видихнути від цього з величезним полегшенням. От такий прогноз. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам такий розклад, чи здається він вам зараз корисним або на часі, чи він вам не підходить. Я розумію, що просити поділитися, з якої причини, це вже нахабство, бо це може бути дуже якась інтимна, закрита річ, але буду вдячна за будь-які ваші коментарі, вподобайки і, звичайно ж, підписки. А якщо ви додивилися це відео до кінця і не відноситеся ні до овнів, тільців, близнюків, і ще не підписані на мій канал, саме на часі це зробити, тому що вже дуже скоро вийдуть інші відео з цієї серії. Ось так. На цьому я з вами прощаюся. Сподіваюся, що скоро ми знов зустрінемося. Бережіть себе.